Коли я прокидаюсь, я починаю свій день з телефону. Читаю новини, гортаю стрічку інсти. І мені стало цікаво, скільки грошей в мене на балансі. Я глянув і дуже про це пожалів. Я побачив, що їх просто немає. Готівки немає, на картах по нулях, навіть стара заначка в скарбничці порожня. Я перерив усю хату в пошуках заначки, але усюди було пусто. Раптом я згадав, що на крипті у мене є кошти, і я перевірив на біржі. Гроші є. Але як ними розрахуватися? Тим більше не дуже би хотілося втрачати на комісіях. Я пішов в інтернет з цим питанням, щоб знайти спосіб оплачувати за крипту. Пошукавши якийсь час, я наткнувся на відео чудового ютубера. Цей чудовий ютубер підказав мені такий сервіс, як Trustee Plus. Цей сервіс дозволяє витрачати свою чесно зароблену крипту за допомогою картки, причому у будь-якій точці світу. Звичайно, що я пожартував, і це все неправда. Звідки у мене можуть бути гроші? Я ж трейдер. Але давайте уявимо, що на 24 години у мене пропали всі кошти, крім крипти. І чи зможу я розрахуватись нею без проблем? Додивіться це відео до кінця і дізнаєтеся, чи це можливо. У цьому відео я 24 години буду розраховуватись тільки криптою і покажу усі плюси та мінуси цієї задумки. З вас лайк, підписка, а ми погнали. Передивившись інструкцію, я зареєструвався в Trustee Plus. Зробити це легко. Я швидко завантажив застосунок, пройшов коротку реєстрацію, активував собі карточку. Активація такої картки всього-навсього 10 євро. При реєстрації ви отримаєте 5 євро назад, якщо зареєструєтеся під посиланням, яке знайдете під відео. Після активації я собі одразу замовив і звичайну карточку. Після цього я взяв свої USDT, вивів їх на Trustee Plus і буквально за декілька хвилин вони вже були в мене на рахунку. Стосовно комісій, тут практично вони всі нульові, окрім конвертації в євро 0,5%. Одна з функцій, яка мені подобається, це є можливість передати крипту тим, хто знаходиться біля вас. Для цього ви включаєте геолокацію і трусите телефон, і можете передати один одному кошти. Реєстрація пройдена, тепер я можу тратити свої гроші. Оскільки це ранок, мені потрібно щось поїсти, щоб мати сили на цілий день. Я запланував поїхати у кав'ярню, поїсти смачний круасан та випити смачної кави. На рахунку в мене є крипта, тому вже не страшно і можна розраховуватись нею. Я збираюсь, іду до свого автомобіля, але заводячи авто, я бачу, що мені потрібно заправитись. Бак майже порожній, тому ще треба заїхати на заправку. Заправивши свою машину, я вирішив до кафе, де все-таки получилось розрахувати криптою і купити собі смачний круасан з кавою. Після того, як я смачненько поїв, далі можна було спокійно починати свою роботу, оскільки я вже ситий і ще й кави попив. Люблю компанії, які працюють над нюансами, тому що саме з них формується загальне враження про сервіс. І один з таких нюансів, який мені припав до душі, це побажання після кожної покупки. Тому не забувайте після кожної оплати переходити і дивитися своє передбачення на день, як це роблю я. Приїхавши додому, я сів за свій ПК працювати, але як назло, у мене закінчилась підписка на канву, тому я вирішив розрахуватись карткою Trustee Plus. Без неї було би дуже тяжко працювати, оскільки ні я роблю багато чого: дизайн прибув для своїх каналів, деякі рекламні макети для клієнтів і так далі.
Взагалі, вся робота з дизайном в мене зав'язана на канві, тому без неї мені буде тяжко щось зробити. Якщо я зараз не оплачу, прийдеться користуватись Paint, а це затягнеться на цілий день. Тому я пригадав, що з карткою Trustee можу оплатити будь-яку підписку без проблем. Платіж пройшов, тепер можна далі заробляти гроші, які я не можу потратити. Але надію, що скоро буде така можливість. І поки в рамках челенджу я стараюсь оплачувати тільки криптовалютою. І поки, як ви бачите, в мене все добре виходить. Говорячи про нюанси, які мені подобаються, не міг не згадати про можливість додавати скіни картки. Вибір є великий від базового дизайну до мемів. Окрім того, ви можете розрахувати своєю криптою. Ви можете її тут купувати та зберігати. Я використовую це як один з методів відкладання коштів. І вам рекомендую не тримати всі кошти в одному гаманці, бо це може бути небезпечним і ви ризикуєте втратити свої кошти. Настав час смачного обіду, і обід в мене був просто класний. Я сходив в продуктовий та накупив собі мівінки, овочів і фруктів, а також кави, куди ж без неї. Після смачного обіду прийшов час далі працювати. Також вискочила оплата на рекламу, Trustee також можу оплатити цю рекламу. Додаю карточку в рекламний кабінет, натискаю «Списати платіж» і моя оплата пройшла. Зайняло це пару секунд, і це дуже зручно. Заборгованість пройшла і можна далі отримувати клієнтів за рекламу. Якщо ви не знали, одна з моїх діяльностей – це маркетинг, і оплачувати рекламу для мене дуже важливо. Оскільки день був стресовим, то я вирішив нічого не готувати, а просто замовити собі доставку їжі. Я зайшов у перший кращий застосунок та вибрав собі делікатеси до смаку. Вказавши адресу і вибравши онлайн оплату, то я вибрав свою картку, з якої моментально зняло кошти за замовлення. Тепер залишається чекати на свою доставку їжі. Не пройшло й півгодини, як на столі у мене була піца, яку я купив за крипту. Не за біткоін, правда, як це було 15 років назад. Тоді, правда, купили на 10 тисяч біткоїнів піци, що тоді було еквівалентом 20 доларам, а зараз самі подивіться, яка це сума. Ну, але зараз не про це. Повечерявши дуже смачно, я закінчив свій день користування криптою. Як бачите, завдяки сервісу Trustee Plus можна не тільки розраховуватись криптою 24 години, а й усі 365 днів. Якщо ви отримуєте кошти у крипті, то це доволі зручний спосіб сплачувати свої товари чи послуги. Особисто я пройшов цей челендж на 100% і задоволений. Не можу не зачепити мінуси сервісу, вони однозначно є. Перше, що мені не сподобалось, це комісія при конвертації в євро 0,5%. Тобто, якщо у вас на карті USDT і вам треба оплатити карткою, вони автоматично конвертуються в євро. Єдиний вихід з ситуації – це щоб у вас було євро на рахунку. Тому мінус і присутній, але це залежить від умов використання картки. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте ваш коментар. Також рекомендую переглянути ролики, які ви зараз побачите на екрані. Вони дуже цікаві, тому рекомендую їх також подивитися.